Далі про спорт. Нещодавно Україна відзначила День Незалежності. З цієї нагоди, окрім офіційних урочистостей, в місті відбулися різноманітні спортивні заходи. Традиційним легкоатлетичним забігом у парку Перемоги Севастополя відзначили національне свято любителі королеви спорту.
Цього року це четвертий за рахунком легкоатлетичний забіг і другий подібного масштабу. 400 чоловік від малюків триліток до 75-річних досвідчених спортсменів, долаючи себе, перемагали дистанції на алеях Парку Перемоги. Змагання ініційовані 8 років тому і проводяться щорічно до Дня Незалежності України.
Восьмой раз должен был проводиться. В прошлом году мы не проводили, это седьмой раз мы его проводим. И проводим именно с привлечением самых маленьких деток, потому что легкая атлетика – это королева спорта, и, как правило, с легкой атлетики черпают и другие виды спорта себе ребята, девочек.
Головна мета подібних забігів – долучити якомога більше людей, а головне – юних громадян країни до здорового способу життя. Дивлячись на наймолодших учасників змагання, які азартно носилися по розмічених для змагань доріжках, можна сказати, що спортивне свято вдалося.
Легкая атлетика – это королева спорта. Вот, и любой ребенок начинает всегда свою жизнь именно с бега. Поэтому я считаю, что сегодня нам необходимо в первую очередь работать над тем, чтобы все-таки поддержать этот вид спорта в городе Севастополе, за что мы и бьемся. За то, чтобы у нас сегодня был легкоатлетический стадион с легкоатлетическими дорожками. Вот это желание очень огромное, поэтому мы этот вопрос всегда городская администрация держит на контроле. Ну и хотел бы нашим спортсменам пожелать крепкого здоровья, счастья и удачи на всех соревнованиях, как нашего уровня, так и международного.
Дистанції, які долали у цей день, були 50 метрів для найменших, 100 для початківців легкоатлетів, 500 і 1000 метрів для молодшої категорії спортсменів і аматорів, 4 та 10 кілометрів для професіоналів і ветеранів спорту.
Легкая атлетика является частью моей тренировочной деятельности, а занимаюсь я вольной борьбой в СДЮСШ. Участие в этих соревнованиях мне всегда поднимает настроение, потому что я всегда прихожу к финишу первой.
Будь-якому легкоатлетичному забігу, окрім переможців, є і переможені, але в цей день ніхто з учасників не залишився без уваги. Кожному, хто вдало стартував та добіг до фінішу, дісталася футболка з емблемою свята та солодкі призи.